Вітаю, друзі! І цей терапевтичний етюд, ви бачите, він такий з великим запитом, який я часто чую від своїх пацієнтів, звичайно, де знайти сили? От як пройти? Як пройти цей етап, як пройти цю біду, як залишитися і продовжувати життя після великих втрат, після руйнації, після великої руйнації в твоєму житті. Де знайти силу? А, щоб не було, не вигляділо як плагіат, я одразу хочу сказати, що на заставці, там, де написано терапевтичний етюд, як пройти дорогу, де знайти силу, ну, на назві. Там робота чорнобілі фотографії, дві чорнобілі фотографії такого достатньо відомого фотохудожника із Індонезії, Коенджоро його звати. Він працює в стилі мінімалізм, як правило, в нього такі динамічно розмиті фотографії, глибоко філософські, і в основному чорнобілі. Практично я не бачив жодної фотографії кольорової, але от такі наповнені філософським задумом, спонукаючі. Я використав їх, тому ще раз. З відкритих джерел, звичайно, взяті. Ну і не менш з відкритих джерел. Зараз переходжу, спробую лише, можливо, частинку якусь відповісти на запитання, так де ж все-таки взяти сили, не у вигляді те, за що ви мене хвалите. Я вам дякую. Ви кажете, структуровано, чітко, і це може заміняти десятки сеансів психотерапії, де ви подаєте 1, 2, 3, 4, 5. Робіть, і ви будете ефективні. А от в даному випадку не буде 1, 2, 3, 4, 5. І навіть цей етюд, до цього етюду мене спонукало перегляд репродукцій картин. Я вважаю, що художник, який жив в ХХ столітті, на книгах якого, на ілюстраціях якого виросло не одне покоління, але є в нього якась дуже специфічна магія його картин. Вони дуже і дуже теплі. Вони просто життєві. От він вихвачував якийсь момент життя цих фігур, фігурах людей, звичайного побутового життя. Чи, ну, перегляньте обов'язково після мого етюду цього художника, американського художника минулого століття. Звати його Норман Роквелл, 2 Л в кінці. Норман Роквелл. І відповідаючи, і от я, переглядаючи, знов наштовхнувся на якийсь сайт, мені подобаються сайти, які присвячені мистецтву, ви бачите, і фотохудожників я цитую. Я переглядав і черговий раз подумав, ну наскільки світлий художник, от наскільки він своїми простими полотнами, не якимись грандіозними подіями на цих звичайних людей передає основну ідею. Наприклад, ту, яку я сьогодні проводжу. Ще раз говорю, я до цієї думки про те, де ж все-таки знайти сили, як пройти дорогу, підштовхнула якраз його картина. Яка картина? Картина одна з самих дорогих в історії продажі картин. А ось вона, Норман Роквелл, називається «Застільна молитва». Робота написана в 51-му році. Продана картина була, можу помилитися, знайдіть все в інтернеті джерела, більше 40 мільйонів доларів. Десь в 60-х роках вона, здається, була продана. Ну, давайте зараз не про цінність картини в валюті. Такі речі, вони дійсно дуже спонукаючі, а те, що тебе стимулює, не може мати якоїсь ціни. Тому Норман Роквелл, «Застільна молитва». <clears throat> Картина, яка виникла, як не дивно, не з того, що сам художник бачив, а з того, що йому розповіли, що йому написали. Одна з читачів, дописувачів, написала йому листа, в якому жінка, в якому вона з таким здивуванням і захопленням переказала, здавалося би, простеньку епізодичну сценку, яку вона побачила в кафешці. Я нагадаю, що робота написалася в кінці 40-х років, і, ну, конкретно вона має дату 1951 рік, але він виносив її, скажімо так, не одразу. І це були повоєнні Сполучені Штати, де було і безробіття, де були і завершення Другої світової війни, і великі втрати американців, американських солдат, американського народу.
Безпосередньо в війні в Європі, а я нагадаю, ще американо-японська війна, Перл-Харбор і так далі, і так далі. Тобто величезне потрясіння для цілої нації. І от з великим запитанням, де знайти сили, як продовжити після цього всього, що відбулося, в тому числі у вигляді того, наскільки світ може бути надійним чи ненадійним, от де знайти сили продовжувати народжувати, одружуватися, робити якусь кар'єру, роботу. От люди шукали своє. І Роквелл отримує листа дописувача, і жінка пише про сценку, яку вона побачила, яка її вразила, здавалось би, дуже простотою. І Роквелл настільки загорівся цією ідеєю, що він зобразив це ось цій роботі «Застільна молитва». В чому річ? Американський центр міста, великого якогось міста, шум, гам, роботяги, одночасно дуже голосні розмови, хтось бухає, хтось щось виясняє. Ну, така життя йде, бурлить, в тому числі дискусії, спори політичні, повоєнні, роботу, пошук роботи. Суєта, така грандіозна суєта, де кожен щось своє проводить, правий чи не правий, через 5 хвилин він виявляється неправий, хто перекричав, той переміг і так далі. І жінка пише, яка стимулювала Роквелла до цієї картини. А в це в кафе вбігають, буквально вбігають в попихах перекусити мати з дитиною. Причому дитина така взбаламошена, яка дуже подібна на оцих всіх завсідателів, які там сидять за столиками. Вони сідають і, не дивлячись на все те, що робиться, вони починають, якраз це зображено на цій картині, молитву. Вони раптом відключаються від цього всього світу і пірнають особисто своє. Я зараз не провожу якийсь теологічний аспект. Я просто до того, що подивіться уважно, що відбувається за цим столиком. Вони присіли за столик, вони пірнули в свою молитву, і оцей дзига хлопчина, який щойно носився, мабуть, з таким ліхтарем під оком, і мама <laughs> його, звичайно, сварила, але вони сіли за стіл, і вони виконують якийсь ритуал. І їхній ритуал цієї жінки і цього пацана раптом виявляється жорстко конкурентним, надсильним, порівняно з оцим всім світом шуму, гаму і оцих молодих людей, які там, бачите, з алкоголем сидять, з цигаркою, які, можливо, що над щось там дискутували, доказували один одному, розмахували руками, і вони просто так з здивуванням дивляться на них, що відбувається.
Я повторюся, в цьому терапевтичному етюді зустрічі з вами я не буду говорити 1, 2, 3, 4, 5, робіть це, і ви знайдете сили. Просто я на прикладі картини Нормана Роквелла оцієї сценки показую, що, да, і картинка, гляньте, дуже світла. Показую, що в кожної людини, в кожної є свій аспект, програма, внутрішня програма, про яку іноді вони навіть не задумуються, а вона дуже сильна. Вона надзвичайно сильна. Для цих двох людей, зображених мати і син, це, звичайно, теологічний аспект, це їхня віра, це обов'язкове виконання ритуалу. Для когось це може бути інше. Але це те, що проносить нас, проводить по життєвій лінії, що б не траплялося, які би бомби не летіли на твій життєвий шлях, і які б вирви від снарядів душевних не виникали на твоїй дорозі життя. Приходить час, і ти повинен щось виконати. Згадати рідних, зателефонувати, глянути ще раз на свого кота-собаку і зрозуміти, що без тебе він не виживе. І ти відповідальний. Зацепитися за велику ідею і ще раз сказати, я роблю це для того, щоб моя країна була, жила, рухалася. Я хочу бачити своїх дітей не в Оксфорді. Я хочу бачити їх в такому-то місці, такому-то місці України. Я хочу, я хочу, я хочу. В кожного своя аля молитва. Не дивлячись на оцей шум, гам і розірваність, розгубленість, ще раз говорю, післявоєнна Сполучені Штати, там вже і депресія виникає, там уже зникає оця ейфорія перемоги, і потрібно продовжувати жити. І хтось говорить для себе, моє життя закінчилось, тому що воно закінчилось разом з втратою моєї самої любимої, тої, яка була зі мною під час війни, і раптом її вирвав, ворог вирвав. Але життя бере своє. Ми знов виконуємо свої ритуали у вигляді сніданку, у вигляді вітання, коли ми говоримо один одному доброго ранку і бажаємо, щоб цей ранок був добрим. І до нас повертається навіть мовчання, можливо, навіть посмішка, і навіть кивок головою. Мов, добре, пройдемо, будемо рухатися. Придивіться ще раз до картинки Нормана Роквелла.
А взагалі, чесно кажучи, зайдіть на будь-який сайт, який дає добротно, ілюструє його роботи. Ну, передивіться його роботи. Норман Роквелл незвичний художник. Він часто зображає дітей, <laughs> але таких дітей, яких ти, глянувши на них, і думаєш, блін, це моє дитинство. От оце таке з ліхтарями, обірване, розпатлане, ще якесь, з подорожами, ще, ну реально своє. 40-ві, 50-ті роки – це пік його репродукції, ним захоплювався. От якраз на цьому художнику, навіть не на його полотнах, а на його життєвому шляху можна вчитися. Він втілив те, про що мріяв. Він дуже любив малювати, він дуже хотів малювати. І він малював і добився. Ілюстратор книг, фото, не фото, він не займався фото, ілюстратором в основному книг, в тому числі і дитячих книг, був на розхват в газетні публікації з його картинами. Чому? Тому що він проводив себе через ці картини. Навіть в цій картині, по-перше, дуже багато світла. От всі його картини буквально наповнені світлом. І я знову проводжу оцю ідею. Я не даю зараз конкретної відповіді. Я не переходжу суто на релігійний аспект, хоча картина називається «Застільна молитва». Я просто показую, що в кожного є своя молитва, свій якась програма, яка нас тримає у житті. Іноді просто варто задуматися, а що, власне, мене тримає? Я ж стільки вже переломив, чого я до сих пір живий, чому я піднімаюсь, чому я хочу, чому я йду, чому я виконую. Якщо ви подумаєте, що це просто автоматизм, це не так. От оцей стержень життєвий, який називається «Живи, давай, рухайся». Повір, що хмари не завжди бувають хмарами. Вони і розходяться, і появляється промінчик, а потім стовп сонця, який валить і каже, життя продовжується, як на цій картині Нормана Роквелла. Ну що, друзі, не знаю, чи допоміг. Принаймні я намагаюся в цих терапевтичних етюдах робити щось таке від себе і дуже щире. А ви, як завжди, думайте, думайте і пишіть. Я з вдячністю читаю все, що ви дописуєте. До нових зустрічей, пока.